Друзі, всім привіт! Вітаю старих та нових підписників The Game. У серпні ми чудово попрацювали, збільшили нашу аудиторію майже у два рази. Це неймовірна мотивація рухатись далі. І сьогодні я вас запрошую у невеличку мандрівку. Ми відвідаємо місто, яке і досі має щонайменше дві назви. Дізнаємось, чому тут дуже багато скульптур гномів. І головне, подивимось футбольний матч і простежимо, наскільки є справді непередбачуваними одні з найбільш небезпечних футбольних фанів Європи британці. Я думаю, що ви здогадались, про що йде мова. Справді, ми у Вроцлаві. Сьогодні дивимось футбол Україна-Англія. Давайте залайкаємо це відео. Ну що, поїхали!
Зрештою, польським Вроцлав був не завжди. Якщо зазирати зовсім далеко, то у тринадцятому столітті тут все було зруйновано татаро-монголами. Лише через двадцять років після тих подій місто було відновлено німцями-переселенцями. Тривалий час Вроцлав, або як його і досі називають німці, Бреслау, був частиною Німеччини. Під час Другої світової війни саме фортеця Бреслау чинила неймовірний спротив і капітулювала лише шостого травня сорок п'ятого року. Німецьке минуле залишило тут свій архітектурний відбиток, особливо це помітно у центральній частині міста.
За кілька годин до матчу у центральній частині міста дуже багато вболівальників обох команд. Зараз давайте підійдемо до фанів гостьової команди, запитаємо, власне, а що вони знають про збірну України? Тому що про збірну Англії ми знаємо багато, ось що саме вони знають про нас.
Um, well, being a Chelsea fan, I'm a big fan of Mudryk, even though he hasn't quite hit the ground running at Arsenal. But he just he seems to be a lot better for Ukraine. He's got quite, I see he's got quite a few assists already for the national team. And obviously, I know Zinchenko, Premier League, and other players like that. So I believe we'll get the job done today, but it won't be easy.
Who will be winner today?
Who's going to be England going to win three nil. Going to win three nil. Harry Kane hat-trick. In a bit.
Ну, нарешті я знайшов українських уболівальників. Вони теж сиділи у кав'ярні, випивали пиво. І я до них підійшов, запитав, що вони думають про сьогоднішній матч і наскільки наша команда може сьогодні справді бути гідним суперником для дуже потужної Англії. І ось що вони сказали.
Ми думаємо, що сьогодні буде досить гарний матч. Багато буде вболівальників, які будуть сприяти команді і допомагати підтримувати їх в цьому. Так що, думаю, сьогодні буде не гра від оборони, а як буде Зіна в порядку і, і дружина, я думаю, це все буде добре. Буде гарний матч. Хлопці, хочу сьогодні побажати вам гарного перегляду матчу. Вболіваємо всі за Україну, поважаємо суперника. Англія дуже гарна країна, міцні суперники, хоч вони лідери, але ми переможемо. Хоча б друге місце в групі маємо зайняти сто процентів. Не дарма, не, не... Вперед!
А це теж мешканці Вроцлава. Скульптури гномів тут скрізь. Це вже стало пам'яткою, відомою на усю Європу. Виробництво гномів почалося у Вроцлаві приблизно двадцять років тому, а сьогодні гноми – справжня візитівка міста. Існують спеціальні карти і маршрути, що допомагають відшукати цих персонажів. Зробити це нескладно, вони всюди. Загалом таких бронзових статуеток налічується понад п'ятсот, і зустріти їх можна де завгодно. Протистояти збірній Англії буде сьогодні неймовірно складно. Річ у тім, що зараз ціла низка гравців цієї команди перебуває у дуже хороших кондиціях. Но насамперед можемо згадати і Джуда Белінгема з мадридського Реалу. П'ять матчів, чотири голи, один асист. Гаррі Кейн забиває за мюнхенську Баварію, Бакайоко Сака чудово грає за лондонський Арсенал. Але ми маємо щось протиставити цій потужній команді. І я думаю, що зараз ви, напевно, чуєте, тут мелодія на площі Ринок We are the champions. Давайте послухаємо, можливо, чемпіони саме ми.
Ну що, ми нарешті дісталися Тарчинській арена. Саме тут розпочнеться матч між Україною та Англією. Зараз рушаємо у чашу стадіону і подивимось, як сьогодні зіграє збірна України. Мерщій! Ну що, друзі, ми розташувалися у чаші Тарчинської арени. Поруч зі мною відома футбольна журналістка Елла Іванюкович. Привіт.
Привіт.
Елла, ну, в мене запитання стосовно стартового складу, тому що я очікував появи Довбика, тому що він перейшов до Жирони, забив вже у Ла Лізі, у хороших кондиціях. Натомість грає Яремчук, який тільки-но змінив клуб. А які тенденції ти помітила?
А, мене не дивує поява Яремчука. Я думаю, що Довбика ми побачимо у стартовому складі в матчі з Італією. Я скажу про стартовий склад Англії. Я побачила там Магуайра, і мене це дуже тішить.
А ти знаєш цю історію?
Позитивна тенденція для нас.
А ти знаєш цю історію, що коли Магуайр з'являється на заміну, йому аплодують навіть уболівальники протилежної команди.
Так, знаю.
Ну, подивимось, до речі.
А ми зараз йому поаплодуємо.
Так, я сьогодні бачив, бачив уболівальників збірної України у місті.
І Саутгейту.
Вони теж казали те ж саме, що чекаємо на появу Гаррі Магуайра. Ну, подивимося, як він сьогодні зіграє, але я думаю, що нас більше цікавить, як зіграє збірна України, тож невдовзі матч почнеться. один нуль збірна України попереду. Олександр Зінченко забиває м'яч. Ви знаєте, дуже хороша атака. І, в принципі, ніщо не віщувало такого розвитку подій, тому що англійці володіли м'ячем. Українці захищалися, але буквально прорізали захист англійців і один нуль збірна України попереду. І це означає, що далі буде ще цікавіше. Зараз Забарний розібрався з Белінгемом, як у дитячому садочку, потім обіграв Гендерсона, і Гендерсон сфолив, отримав жовту картку. Так що тепер обидва футболісти у центральній зоні півзахисту і у Англії, і України мають по жовтій картці. Забарний молодець.
А зараз тиша на стадіоні, ви розумієте, чому провалився лівий фланг оборони. Дуже легко гравець збірної Англії. Зараз перевірка буде гола ще на ВАР. Пожвавішали трибуни. А чи не було офсайду? Давайте почекаємо ще, але Англія забила. Поки що перевіряють гол за правилами чи ні. Так, зараховується гол. Перевірили на ВАР. Збірна Англії забиває за правилами. Рахунок стає наприкінці першого а, тайму один один. Ну, що сказати по першому тайму, один один нічия, в принципі, прийнятний рахунок, хоча е, можна було уникнути цього пропущеного м'яча, провалилися на лівому фланзі, і Кайл Вокер дуже легко розібрався з Бущаном. Натомість виключили з гри Гаррі Кейна, впоралися із Белінгемом і Сакою, е, тому, е, в принципі, перший тайм можна вважати позитивним за одним винятком, якби не цей пропущений м'яч. Але нічия, і йдемо дивитись другу половину зустрічі. Ходімо.
Вболіваємо за Україну разом з партнерами збірної об'єднані футболом.
У складі українців відбулася заміна по перерві. З'явився центральний оборонець Сергій Кривцов замість Миколи Матвієнка. Гаррі Кейн в атаці може віддати передачу на Букайо Сака. Сака небезпечний момент. Удар по воротах і поперечина. Ви знаєте, зараз доволі суперечливий епізод. Була атака, подавала кутовий українці. Михайло Мудрик на газоні, і було відчуття, що проти нього порушувало правило, тому що він виходив на оперативний простір, виходив на ударну позицію, але суддя перебував, в принципі, поруч, він показав, що можна грати. Ну ось ледь не догралися до контратаки і ледь не пропустили. Зараз лікарі вийшли на поле, аби е, дати раду Мудрику у цьому моменті. Ви чуєте зараз оплески на адресу Олександра Зінченка, автор забитого м'яча сьогодні, справжній лідер команди. Так, він показує зараз уболівальникам, що давайте, давайте, залишилося грати п'ятнадцять хвилин, підтримайте збірну України. Дякую, Сашко, за сьогоднішній матч. Дякуємо, Сергій Ребров. З'явився на полі замість нього Віталій Буяльський під чотирнадцятим номером. В принципі, теж хороша заміна. Буяльський може себе показати у сьогоднішньому матчі. Давайте почекаємо, ще залишилося п'ятнадцять хвилин. Я не знаю, через камеру бачите ви чи ні. Запалили ліхтарики телефонів мобільних. Неймовірна атмосфера зараз на стадіоні. Залишилося сім-вісім хвилин грати основного часу. Рахунок поки що один один.
Завершується матч у нічию один один. Я думаю, що цілком прийнятний результат, особливо якщо врахувати, як матч розпочався, як англійці більше володіли м'ячем, створювали небезпечні моменти. Натомість збірна України забирає одне очко у Англії, і це не може не тішити перед наступним матчем проти збірної Італії дванадцятого вересня. Ну а ми крокуємо у мікс-зону і зараз спробуємо поговорити з нашими футболістами.
Нам потрібно було змиритися з тим, що буде складний матч, тому що багато роботи без м'яча, і тільки, тільки таким стилем гри можна взяти очки у Англії, тому е, задоволені цим одним очком. Хороший настрій, хлопці виконали роботу, яку поставив тренер. Всі задоволені тим, що ми на правильному шляху і дуже віримо в те, що у нас вийде вийти на євро.
Відчули дуже велику підтримку від вболівальників. Це дуже-дуже, е, так, знаєте, щиро, коли щиро на душі, щиро на душі, коли бачиш українські прапори на трибунах і багато людей, хто підтримує, приходить. І це дуже-дуже добре для кожного з футболістів. І ця підтримка – це щось неймовірне.
Ви сьогодні два тайми провели з різними партнерами по центру захисту. Як сприймали себе у ці моменти? Чи порозумілися з хлопцями?
Так, звісно, ми в збірні граємо е, багато разом, багато ігор провели разом, і це не ви-, не виникло ніяких проблем. В принципі, так що мені зручно, е, з ким, зі всіма.
Е, Хороший результат для команди. Звичайно, було дуже важко грати, але е, з підтримкою наших болівальників е, ми здобули хороший результат е, проти однієї з найкращих збірних світу на даний момент.
Що сказав тренер після матчу? Подякував за гру?
Подякував за гру, подякував за гру в обороні і мало часу, і готуємось до Італії.
Ну, в нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому... Але я вважаю, що футбол – це, це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні. І я подякував хлопцям за це, тому що е, я казав перед ігрою, дуже важливо сьогодні получати задоволення від гри в обороні. Я вважаю, що сьогодні вони це виповнили.